Привет, ребята, с вами scraft, и сегодня у нас ролик по Роблоксу. Я scraft, а зі мною хто?
Димончик, всем здорово.
Да, зі мною сьогодні мій друг Дімончик, Діма, КВ777.
Да.
І сьогодні ми будемо грати в гру Супермаркет Together. Назва, ну, ця гра є в Стімі, але її що-то поставили в Роблоксі. Нам говорять, пройти треба обучалку, так що нам треба купити муку. Все, пішли за мукою. От. Все. Я беру муку. Ми в цю ігру грали, так що ми знаємо, як в неї грати. Ставимо муку. Ставимо 2 бакса. Все, і ми йдемо работать.
Подходи за шаурмой, сытый уходи домой.
Иди домой. Кстати, у нас 200 доларів винесло, тому що я забрав ежедневну награду. Да я поработаю.
Не, я хочу поработать.
Да я покажу подписчикам, як тут работає.
Окей.
Дивіться, от ви стоїте за касу. От нажимаєте на це. Нічого собі закупляєте. От, і вам говорять, скільки треба здати здачу. Я от обслужив вже першого клієнта. Зараз я оце обслужу. І Діма вже там пішов за шаурмою. Сытый уходи домой.
Я за оливку. Я оливкове масло купив. Воно саме лучше продається в цій ігрі.
<laughs>
І носочки новорічні.
Да, закупи носочки. Не купляй багато масла. Все, йди за касу. Я, в принципі, показав, як це працює.
Окей.
Все. Ми погнали. Ми маємо прокачатися.
Я тобі відповідаю, вони точно візьмуть оливки.
Треба купити щось новорічне, щоб більше людей приходило. Ставимо їх за 15. Все, і якщо ми так сразу же почали, то це отличний початок. Закупляйтеся завжди, типу, щось таке новорічне, щоб люди могли приходити тільки із-за новорічних штук. Так от. Так, що тут у нас?
Цей, закупи якийсь хліб.
Хлібчик.
Реалістичний магазин.
Хліб закуплю і макарончики.
Да.
Все.
Макарончики вот. А нам чим одне? Нам чіпси не відкриті.
За скільки хліб ставити? За 2 долари. Нібито відкриті.
Ну, то купи носочки тоді. Новорічні.
Спасибо, що ви без здачі даєте.
Ура, у нас новий уровень.
Ура!
Так, я купляю носочки.
Кстати, новий уровень або відкриває більше предметів, або ніфіга не робить.
Да.
Типу,
Сейчас я вам докажу. За скільки носочки ми ставили? За 3. Так, от дивіться, щоб подивитися, от, є от таке.
раз на.
І от, нам треба третій уровень для першої ліцензії. Щоб розширити, тут треба теж. Багато. Що тут все далі за Roblox? Хто хоче мені задонати? Задоньте, пожалуйста. І, кстати, тут ще треба прибирати за всіма, тому що вони мусорять, некультурніші. Це ми це замажемо.
Ти виріжеш це, да? Та що ти тут бігаєш? Не мішайся.
От як проходить. От є карточка, він там вибирає. Дай я поработаю. Щоб не говорити. От.
Роботи.
От. Пік, пік, пік. От карта. Ставимо 30 і хорошо нажимаємо. Все, він ходить нафіг.
Тип, у нас носочки вже закінчились. Ти розумієш? Носочки дуже швидко розкупляють.
Бо вони дешеві. Завжди купляйте щось новорічне, щоб більше людей приходило до вас. І що ви в це будете грати.
Бо то, що тут можуть бути тільки люди, які купляють тільки новорічні.
Да.
Копаємо на полки.
В принципі, можна.
А ти знімеш відео про Bedwars?
Ну, якщо тут буде нормально лайків, то можна.
Пожалуйста, подписчики SCRAFT. Поставте, пожалуйста, лайки.
Поставте.
Я дуже люблю грати Bedwars. І може ми навіть позвемо ще одного персону.
Поставте. Да, ну ви, щоб це було, поставте 10 лайків. Да, багато, багато.
Ого.
Но за Bedwars там треба монтаж великий. Там катка може йти 40 минут, там мені це все записувати.
Нам ще треба цей, не улітати в тіль, літати на дрон.
Да, треба курочок вирощувати.
Робити.
Ну, коротше, якщо ви хочете, то 10 лайків і ми біжимо знімати.
Тип, Скрафтик, цей. Тобі не кажеться, що ти маєш чуть-чуть швидше пікати? Бо тут треба чуть-чуть більше бабок.
А! Да?
Да. Тут олівки закінчуються, пасти закінчуються, носочки закінчуються. Ні, носочки ще не закінчуються.
У, новий уровень. Скільки ліцензія стоїть, чекай?
200 доларів, 200 доларів купим, купим, купим.
Нам цей продуктів, наверное, не хватить.
Та купляй продукти поки що.
Ну що? Ні, ну якщо не хватить, то це я буду купляти. Ти можеш з нижньої полки, пожалуйста, взяти? О, молодець. Ще пасту візьми.
Так.
Візьміть хтось бідну пасту. Вона одна лишилась.
И я одна, моя жизнь без тебя.
Короче, я тут чуть-чуть закуплюсь. О, тут паста впала в ціні. Я три сразу купляю. Треба ловити акції, кстати. Це, якщо ти ловиш акції, то це імба.
Ну, це да. Скільки в нас? 101 долар?
Ну тут я ще плюс закупив пасту. О, хорошо. Макарошки. Ну, що ми другу полку поставили, якщо ми її не заповняємо?
Щоб там стояла тільки макарошка.
Лайк за макарошки.
Да.
Ой.
Ти. Куди ти потратив?
Да, я. Це зерно було по акції.
Ти купив його на 100 доларів?
Да. Тіп.
Не давайте цій людині гроші.
<laughs> Це всі гроші. Тіп, тут зерно можна тепер поставити.
Але 19 доларів.
Зерно хорошо окупиться. Повір мені.
Коротше, ребята, ми вернемося, коли закінчиться перший день і підіб'ємо підсумки за перший день. А що треба сказати, Діма?
Магія монтажа.
Так, ребята, ми вже тут. Вот, ми закінчили перший день. А я нічого не подивився. Коротше, я вам тут вставлю, що ми за перший день зробили.
Ой.
Ми там в мінус пішли, так що. Дефолт. Все, а тепер ми нічого не купляємо, тому що у нас є продукти, щоб ще назбирати 200 доларів.
Вставай заказ.
Все, ми пікаємо всі продукти.
Да.
Кстати, ребята, тут можна дещо зробити.
У мене бегемот тебе буде.
Тут можна дещо зробити так, щоб вони були такі раді. От дуже раді були.
А що ти робиш?
От дивіться, ребята, от їй треба 45 доларів. Ви даєте так, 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 так. І погнали.
Є в нас очередь на купечий.
Я знаю, так що я їй отак от, да? Все.
Подходи за шаурмой, ты уходи домой.
Ты уходи домой.
Ты попробуй аромат, еще не ела, уже рад. Попробуй мое творение, это просто вдохновение. Все, ніхто не зайшов. Я сказав, зайшли быстро.
Він вже там угрожає.
Будь ласка, дати тобі плюс 100 каурів. О, тип, нам 12 доларів треба. Все, купляй ліцензію.
Так, от ліцензія. Купіть. Все, і нам, знаєте, що, ребята, відкрилось? Це перша ліцензія, і нам відкрилися нові продуктики. Вот. Отут раніше було тільки до хліба, а далі от що пішло. Але для цього нам треба холодос.
Ти работаєш? Ні, ну, ні.
Та работай, работай, работай. Так, а ти за світло платив?
А можна і 5 доларів дати?
У нас новий уровень. У нас щось відкрилось. У нас відкрилось розширення.
Нова ліцензія, нові приключення.
Ні. Ні, там розширення за 800. Так, що ми можемо купити?
Тип, короче, іди і просто торгуй.
Чекай, я хочу чай купити.
Ладно. А, кстати, у нас був один світ, в якому ми були. І я просто там продав повний холодильник забитий. Ілюша, звісно,
Да, бо я то все сам робив. От коли.
яке сам, я там був на касі. Ілюша тільтанув, послав мене і мого друга. <laughs> І потім сказав, що, типу, ладно, ми зайшли в Б2, і він говорить, я з вами.
Де забирай там, що я заказав.
Я тобі що, грузчик безплатний?
Да.
Спасибо. Ти мені хоча б заплатиш за це відео.
После, потом, потом, потом.
Угу. А тобі нагадувати, ти сам згадаєш.
Не забувай, що в кого твої брейнротики.
Ой, пропустив. А, типи.
Вот.
От, дорогі підписчики Scraft, хочете знати, що ми вибили на таку вторнику? Ми вибили цей. Оцього рождественського чіклетейру на 170 лямів.
Чікільтера Ноїтера, алмазна з двома бафами, новим бафом 26, 2026. І Fire.
І вогню. Ну і типа, там така фігня була, що просто мене розкидав брат на другу сторону, і просто я не встигнув добігти.
Що Діму відкинуло. Да, ми би розбафили десь на 300 лямів. Без шуток про 300.
Я читаю всі коментарі. Якщо там буде хоч одна шутка, я найду всіх.
І вичисли по IP.
А я попрошу монтажера з крафтиком, щоб він вичислив вас по IP і взламав. А я вас найду.
Ти будеш щось закупляти? Ти будеш щось закупляти?
А на що? На що? Ладно, на всі гроші масло.
Ні.
О, масло впало в стіні.
Мінус 50 доларів. От як от день роботи пройшло за секунду.
Три пачки. Я так вмію. Тратити гроші це моє. Якщо що, звертайтесь.
На 167. 6, 7.
Зараз буде менше.
Ні!
Так. Там сахарна пудра впала в ціні, ти. Ні.
Іди за касу работай.
Так.
Іди за касу работай.
Ні.
Да.
Ні.
Так.
Ні.
Да, йди за касу.
Цього магазину.
Да.
А. Іду. Все, давайте. Я давай.
Чекай.
Всім пока.
Я тебе ударяю. Все. Я тепер сам. Вийди з каси. Вийди з каси. Вийди з каси. Як його вигнати? У, все. Все, погнали. Все, работаем. Короче, ребята, вернусь, коли цей день закінчиться.
Так, ребята, вот що ми получили. Дивіться, все. Кінчилось. Тепер. Кстати, я купив холодильник. Це круто. Тому що я тепер закуплю отак от, так от. І далі ще звичайних продуктів. А, в мене грошей немає. Стільки. Наскільки? Оу. Все, я купив це. Тепер 15 доларів трачу. 41. Коротше, ребята, нема смислу вам це показувати. Я, коротше, вернусь, коли щось таке щось підійде. Це офігенно буде.
Я тепехаюсь.
О, ребята!
What's up, guys?
Удару, удару. Все, вот и новость произошло, до нас зайшов Діма.
What's up, guys?
Йому там треба було відійти. Кстати, як тобі наш успіх, що тут получається?
Ну, в принципі, норм. Ну, в цю ігру треба грати як мінімум вдвоєм, так що підписчики звіть своїх друзей, якщо вони є, звісно. Ха-ха-ха. І просто залітайте і грайте. Це кайфова ігра.
<laughs> Які я обоє офігенні купив. <laughs>
Що? І тільки поменше троліть, як я. Як я. Не продавайте ніяких холодильників. Ваш друг просто тільтане, і він може або убити вас, або не розмовляти з вами. Або як Ілюша просто пофіг.
Ну, подивіться на цю рожу просто. Так, що вам треба закупити?
А ти за який СМРчик знімаєш на мене?
<laughs> Обзор на Дмитрия чек.
Да, я такой. Да, я хороший. Да.
Я поспорю.
Да. Ой, боже.
До Нового року лишилось 3 години і 15 хвилин.
Ну да. Кстати, да, ми якраз знімаємо перед Новим роком всіх з НГ.
Да. Передаємо вам хороших подарунків, щоб хорошо відмітили і щоб не було тривог.
КНШ.
Задовбав зі своїм кинушем.
КНШ.
Чесно. <laughs> Я знаю.
КНШ.
<laughs>
Алло. Так, о, ребята.
Ну, я встигну ідеально.
Стоп. Вот, ребята, вот наші підсумки за четвертий день. Ну і, в принципі, Діма, пішли сюди. Треба закрити наш магазинчик. І пішла тітка собі. І ще мужик пішов. Ну, і на цьому ми будемо вже закінчувати нашу першу часть проходження супермаркета. Якщо що пам'ятаєте, на самий злетний коментарій на названня піде. Ну, з вами був Scraft і
Дімончик. Ну, всім пока.
всім пока, до новых встреч. Пока, пока нафиг. Мяу.